Людмила Пуляєва, квартирант. Ми терміново виїжджаємо, прочитала Жанна у вайбері повідомлення квартирантки, яка вже років п'ять із чоловіком винаймала її квартиру. І ще повідомила, що ключі залишить сусідці. Жанна лише попросила зробити фотографії квартири і дати номер телефону сусідки. Треба шукати нових постояльців, думала Жанна. Коли отримала фотографії своєї квартири, написала у відповідних групах у Фейсбуці про оренду квартири на тривалий термін. За декілька хвилин посипалися коментарі й повідомлення в приват від охочих винайняти помешкання. Жінка перечитувала їх, намагаючись за скупими фразами розгадати характер потенційних квартирантів. З усіх повідомлень звернула увагу на одне – «Привіт. Не знаю, чи є в мене шанс бути серед претендентів на роль вашого квартиранта, але дуже хотілося б подивитися квартиру і познайомитися з її власницею. Євген». Трохи повагавшись, Жанна відповіла: «Привіт, вважайте, що до числа претендентів на роль квартиранта ви вже потрапили. Можемо зустрітися сьогодні о дев'ятнадцятій біля будинку, в якому здаю квартиру. Жанна», і вказала адресу. За декілька хвилин отримала відповідь: «Чудово, буду». Вона побачила його ще здалеку. Високий молодий чоловік щось уважно вивчав у телефоні. «Привіт. Давно чекаєте?» – запитала, підійшовши до нього. «Та ні, кілька хвилин. Будемо знайомі, я Євген». І він простягнув Жанні свою праву руку. Жінка її потиснула і відповіла: «Навзаєм, я Жанна». Погляд затримався на обличчі нового знайомого, трохи довше, ніж варто було б, гарний овал обличчя, орлиний з ледь помітною горбинкою ніс, глибоко посаджені карі очі, нижня губа трохи пухкіша за верхню, а на підборідді маленька ямочка. Ну просто ідеальна зовнішність чоловіка, який зійшов зі сторінок глянцевого журналу. Нарешті Жанна відвела погляд у бік і сказала: «То, може, піднімемося у квартиру? Залюбки». Відразу погодився Євген. «Чи можу я зробити тут деяку перестановку?» – запитав Євген, так наче питання його квартирування вже вирішено. «То ви впевнені, що будете тут жити?» Жанна не приховувала свого здивування. «Так, мене все влаштовує. Залишилося погодити суму оренди і спосіб оплати». Чоловік вичікувально дивився в очі Жанни. Вона назвала суму і сказала, що її влаштує переказ кожного п'ятого числа місяця на банківську картку. «За перший і останній місяці я можу розрахуватися хоч зараз», – сказав Євген, дістаючи телефон. «Кажіть номер картки».
Жанна продиктувала шістнадцять цифр, і за мить її телефон видав звук надходження коштів. «У вас чудова пам'ять», – сказав Євген. «Не кожен запам'ятає номер своєї банківської картки. Дякую». Чомусь почервоніла Жанна. «У мене з дитинства була чудова пам'ять. Намагаюся її тренувати. Як?» Чоловік запитально звів брову. «Вчу вірші, вдосконалюю свою іспанську мову». «Чудово!» – вигукнув Євген. «Я теж у школі вчив іспанську мову. Може, якось дасте декілька приватних уроків?» Лукаво зиркнув на жінку і усміхнувся. «Жартуєте?» – не повірила Жанна. «Цілком серйозно. Мені завжди подобалася іспанська. Непогано знав її в школі і навіть в інституті, але згодом не було нагоди підтримувати належний рівень знань». «Гаразд, домовимося», – погодилася жінка. «Маю пропозицію», – промовив Євген. Жанна запитально звела очі на чоловіка. «Ходімо в кафе і обміркуємо нашу угоду». У затишному кафе грала приємна музика. Відвідувачів було небагато. Вони сіли за вільний столик, офіціантка принесла меню. «Я голодний, як вовк», чи то жартома, чи серйозно вигукнув Євген. «Не повірите, я теж не відмовлюся від смачної вечері», підхопила його настрій Жанна. Крім двох порцій салату «Цезар» і курячого філе по-корейськи, Євген замовив пляшку білого сухого вина. «Ну що? Вип'ємо за знайомство і за нашу угоду?» – виголосив тост Євген. Відсалютував наповненим келихом і зробив кілька ковтків. Жанна повторила його дії. Після третього келиха жінка відважилася запитати про те, що її цікавило від початку знайомства з Євгеном. Чи можна поцікавитися, чому ви винаймаєте квартиру? Ви не львів'янин? Так, я з Ужгорода, але навчався у Львівській політехніці. Тут і залишився після закінчення університету. А де ви жили до цього? Хм, мені б не дуже хотілося говорити сьогодні про це, бо для мене то не надто приємна тема, але ви маєте право знати. Я жив із жінкою, з якою ми так і не одружилися. А декілька днів тому побачив її з іншим чоловіком, зібрав речі і пішов. Два дні жив у свого друга, а тепер маю надію, житиму у квартирі, яку ви здаєте в оренду. Зрозуміло. Вибачте, я не знала, що все так складно. Та ні, вже все гаразд. Але неприємно, то правда. Декілька хвилин вони мовчали. Тепер я хотів би запитати у вас, ви заміжня?
Жанна підвела на чоловіка здивовано збентежений погляд і сказала: «Це має якесь значення? Для мене так, дивно. Але гаразд, я розлучена вже більш ніж рік. І, випереджаючи ваше наступне запитання, скажу, наразі ніяких стосунків немає. Попередній шлюб виснажив мої фізичні і душевні сили, і я вирішила відпочити, перезавантажитися і рухатися далі. Та й не трапився наразі той, із ким захотілося б знову спробувати стати щасливою. Зрозуміло. Дякую за відвертість. Євген зробив ковток вина і мовив. Я відразу побачив у ваших очах затаєний біль і сум. Вам здалося, зі мною все гаразд. Спробувала заперечити Жанна, але очі її видавали. Не сперечатимусь, примирливо підняв руки Євген. Не хочу здатися надто нахабним, але чи можу я спробувати залицятися до вас? Жанна знову спалахнула. Ну, знаєте, ви надто форсуєте події. Та ні. Я наразі просто розвідую ґрунт і зважую свої шанси на успіх. Кажу ж, не поспішайте. Серце Жанни калатало, як шалене, їй дуже подобалося те, що говорив Євген, але вона не хотіла так легко здаватися. То значить, шанс у мене є, Євген підніс келих з вином і запитально подивився на жінку. Шанс є завжди, відповіла Жанна, теж піднімаючи свій келих. От і чудово, випиймо за шанси. Пізно ввечері, коли вони вийшли з кафе на все ще людну вулицю, Євген запропонував провести Жанну додому, але та відмовилася і попросила викликати їй таксі. Коли будеш удома, зателефонуй мені, сказав Євген, перш ніж зачинити дверцята таксі, у яке сіла Жанна. Звертання на «ти» їй дуже сподобалося. Якби ще місяць тому хтось сказав Жанні, що в особі наступного квартиранта вона знайде і коханого чоловіка, то розсміялася б в обличчя тому, хто посмів би про таке говорити. А сьогодні, сьогодні вона почувалася найщасливішою жінкою на землі. Після того пам'ятного вечора Євген телефонував мало не щодня. Запрошував то в театр, то в кіно, то в ресторан, то на прогулянку осіннім парком, і їм було добре разом. Вони легко говорили на будь-яку тему і легко мовчали, а якось, гуляючи вулицями міста, не щулися, як опинилися біля під'їзду будинку, в якому мешкала Жанна. «Зайдеш на каву?» – несподівано навіть для себе запропонувала жінка. «З радістю?» Ні секунди не вагаючись, сказав він.
Вони йшли пити каву і обоє розуміли, що цей вечір лише кавою не закінчиться. Так і сталося. До кави Жанна вирішила запропонувати коньяк. Алкоголь разом із гарячим напоєм якось швидко зробив світ навколо кращим, а чоловіка навпроти жаданим. Євген прочитав це бажання в її очах і не став опиратися, адже сам уже майже місяць марив цією жінкою. Уранці, прокинувшись в обіймах Євгена, Жанна щасливо усміхнулася. Вперше за довгий час вона почувалася щасливою і коханою. І цей стан Жанні дуже подобався. Вона потягнулася до чоловіка і поцілувала його в губи. Євген міцніше пригорнув Жанну до себе. «Це найкращий ранок у моєму житті», – сказав він і накрив її своїм тілом. За два місяці вони одружилися. Квартира Жанни знову виявилася вільною, адже Євген переїхав жити до неї. «Ну от, знову треба шукати квартирантів», – зітхнула Жанна. «Я не зрозумів, то ти жалкуєш, що я тепер не є твоїм квартирантом?» – удавано образився Євген. «Та ні, що ти? Просто кажу, що знову треба когось шукати». «Знайдемо», – впевнено промовив Євген і пригорнув до себе свою господиню.